Что за чертовщина? А ты в жизни еще гаже оказался.
Олег Скрипка дуже не хотів зніматися в цьому шабаші, бо той був рокером, а тут естрадні артисти.
Я поставив дві умови, що е, буде україномовний варіант, умова не була виконана.
Та його переконав режисер.
І друга умова була,
Буде сцена, де ти йому підсрачник даєш. Каже, о, каже, тоді добре.
що я мушу надавати копняків Кіркорову. Ну, прописано в оригіналі у, у Гоголя. От, це було виконано.
Что за чертовщина? А ты в жизни еще гаже оказался.
Олег Скрипка дуже не хотів зніматися в цьому шабаші, бо той був рокером, а тут естрадні артисти.
Я поставив дві умови, що е, буде україномовний варіант, умова не була виконана.
Та його переконав режисер.
І друга умова була,
Буде сцена, де ти йому підсрачник даєш. Каже, о, каже, тоді добре.
що я мушу надавати копняків Кіркорову. Ну, прописано в оригіналі у, у Гоголя. От, це було виконано.